У Трампа є конкретний план, як закінчити війну. Кличко готовий здати територію. А от Зеленський уперся. Сьогодні розглянемо план Трампа, наскільки він можливий та реалістичний, і чи має рацію Кличко. Більше того, ми розглянемо, що може бути з Путіним і Росією, якщо вони не погодяться. Отож, Борис Джонсон, який напередодні зустрічався із Трампом, оприлюднив можливий план Трампа щодо закінчення цієї кривавої війни. За його словами, все буде на правильних умовах для України і для Заходу. Хоча він визнав, що не може бути на сто відсотків упевненим у тому, що саме Трамп зробить, коли прийде до влади. Але він а, назвав те, що той може потенційно зробити. При цьому зауважу, що Джонсон не міг собі сам все це придумати. Він точно із Трампом щось конкретне обговорював. І, звісно, він, а, тобто Трамп, не скаже, що ось вам готовий план, от прямо зараз. Бо тоді втрачається сама інтрига. Інтрига не для України, бо нам би вигідніше все ж таки знати, що там задумав Трамп. Інтрига в цьому плані зберігається для своїх, для американців, для того, щоб перетягнути на свій бік тих, хто ще, можливо, сумнівається в його кандидатурі. Мовляв, можливо, план буде ще кращим і потужнішим, і що Америка точно не буде зав'язана у Третю світову, чого Трамп, до речі, також не хоче. Тож план такий. Україна виходить на кордони до двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення, Крим і Донбас залишаються за ворогом, інша ж частина України, вільна частина, отримує гарантії вступу в ЄС та НАТО. Більше того, так як Україна має мільйон навчених солдат, які ефективно використовують зброю, у тому числі і натівську, і які вміють ефективно протистояти Росії, Трамп запропонує замінити сімдесят тисяч американських солдат у Європі, які зараз там базуються, українськими. Чим самим він поверне своїх солдат додому, а наші воїни, які є фанатами своєї справи, адже, погодьтесь, для когось це не просто обов'язок, не просто мобілізація. Хтось там з перших днів війни, ще навіть за то. І це для нього справді справа всього життя. Тож такі фанати своєї справи, такі люди, солдати отримують, отримають високооплачувану роботу із хорошим і безпечним місцем базування. А Трамп, у свою чергу, поверне американців додому, на свій, як то кажуть, материк, що змусить, змусить також європейців платити більше на свою оборону, адже це буде таким сигналом. Мовляв, американці йдуть додому, тож давайте там рухайтесь і розвивайтесь е, у оборонному напрямку. Ну і ще такий бонус для російськомовних. Російська мова може отримати особливі засоби захисту, що дозволить Путіну оголосити про закінчення спецоперації, як вони її там називають, і сказати, що денацифікація завершена. Хоча, погодьтесь, денацифікацію варто було провести в Росії, адже, як показує практика і ефіри таких як Соловйов, до прикладу, нацики якраз таки сидять там. Але це вже інше питання.
<clears throat> І що буде у разі, якщо Росія не погоджується, запитаєте ви. А я скажу вам, все дуже просто. Америка накачує в такому разі Україну такою потужною зброєю і у таких кількостях, що українці просто за лічені місяці зможуть самі вийти на всі наші кордони, не залучаючи при цьому іноземні війська. І ви скажете, а чому вони зараз не передадуть все, щоб вже реалізувати цей варіант? А все дуже просто. Будь-яка така масштабна операція, враховуючи теперішні оборонні рубежі, всі ті фортифікаційні споруди, загрожує серйозними втратами для України. Для ворога також. Але їх ми не враховуємо, бо вони окупанти. А от наших реально шкода. І така операція коштувала б багато життів, незважаючи на будь-яку техніку, яку б нам там могли передати. Тому спочатку ось так, як то кажуть, по-доброму, розмовами. Хоча українська армія має дуже кмітливі уми, і їх багато. Це було неодноразово доведено на полі бою. Тож наші обов'язково щось би там та й придумали, якщо б Трамп все-таки вдався до такої стратегії. Але, скоріше за все, Трамп спочатку запропонує перший варіант. Адже він неодноразово заявляв, що зупинить війну ще до приходу в овальний кабінет. Одразу ж після виграшу виборів. Тож, не будучи ще президентом, він а, зможе уже виступити у ролі переговірника, а от запустити якісь там серйозні процеси з передачі серйозних партій зброї він хіба що зможе вже у якості президента. Тож план видається непоганим. Не ідеальним, але за даних умов кращим, ніж можна було б сподіватись. Хоча це ще все трохи поверхово, але, думаю, ключові напрямки цієї дорожньої карти Борис Джонсон все ж описав, поспілкувавшись із Трампом. Але що там думають наші із цього приводу? Ось, до прикладу, мер Києва Віталій Кличко допускає, що без територіальних поступок не обійтись. Мовляв, Зеленський не зможе дійти таких болючих і важливих угод з Путіним без узаконення цього з боку народу, тобто без проведення референдуму. Адже дійсно, згідно із Конституцією України, питання території вирішується виключно народом України. І думаю, референдум, справжній референдум, тут доречний у будь-якому випадку. Питання лише, як його провести, у тому числі на окупованих територіях, адже для початку повинно бути припинення війну, як мінімум. Потім відміна воєнного стану, адже під час воєнного стану, згідно із українським законодавством, ні референдуми, ні вибори проводити неможливо. І найголовніше питання – як проводити референдуми на окупованих територіях, де вже а, купу росіян завезли, і де навіть українці, які ще там залишились, не зможуть вільно виявляти, волевиявляти свою волю. Адже під російською окупацією та і в самій Росії немає свободи слова. Там немає реального волевиявлення. І відсутня будь-яка демократія, як така. Але це вже інше питання. Тож така позиція Кличка. А от що там наш президент?
Зеленський, як то кажуть, далі стоїть на своєму, запевняючи, що люди важливі, але не можна так ставити питання, або люди, або територія, мовляв, люди і там, і там. На окупованих територіях теж живуть наші люди. І тут я з ним погоджуюсь, що важливо і те, і інше, як він сказав, ми не можемо їм зараз просто подарувати тридцять відсотків територій. Це сильно. Але в умовах сьогодення, коли весь світ уже очікує рішення, і, я думаю, немала частина українців також, Зеленський, як сказав Кличко, не може зараз самостійно піти на такі болючі угоди. Позиція Зеленського сильна і незмінна з двадцять другого року, але зараз це вже, можливо, не всіма так однозначно сприймається. І приклад Кличка цьому доказ. Тож особисто я вважаю, підтримуючи позицію Кличка, що без там, всеукраїнського референдуму тут не обійтися. Але без справжнього всеукраїнського, як це прописано у Конституції України, а не таких пародій під дулами автоматів, які проводить Росія, які не варті не те, що уваги. З них навіть сміятись не солідно, не пристойно, настільки вони нікчемні. Отже, якщо Росія не погодиться на план Трампа, то для неї це кінець, як і для Путіна. Бо Трамп з ними панькатись не буде. Якщо Путін готовий до розвалу Росії і до свого особистого знищення, то він не погодиться. Але скоріше за всього, він зрозуміє, що він не зможе тягатися з Україною, яку підтримує Трамп. Тож із радістю піде на справжні, а не фейкові переговори. Тож чекаємо на перемогу, бо це все ж таки буде перемога. Но давайте чесно, перспектива зберегти життя українців, зберегти країну і при цьому у майбутньому бути у НАТО і ЄС – це справді перемога. Наш успіх буде кращим за будь-яку зброю.